Олексій Петров зранку 28 жовтня видав наказ перенести пленарне засідання сесії облради на 25 листопада. Однак депутати вирішили зібратися. Ні Олексій Петров, ні його заступники не прийшли, тому головуючим призначили Володимира Чубірка від рідного Закарпаття. Система для голосування не працювала, депутати обирали піднятими руками.
31, 32, 33, 4.
Після цього 35 депутатів з 36 зареєстрованих проголосували за відставку голови облради Олексія Петрова шляхом таємного голосування.
Результати голосування: за – 35, проти – 0.
Олексій Петров сказав, свою відставку вважає незаконною.
Те, що зараз відбувається в сесійній залі, є порушенням всіх правових норм закону і має окремі ознаки складу злочину самоуправства, передбачено статтею 186 Кримінального кодексу. Я звернувся до обласної прокуратури, до управління СБУ в Закарпатській області і до Головного управління поліції з метою реагування на ті дії і надання відповідної правової оцінки. Да, я працюю далі.
Володимир Чубірко вважає, відставка Олексія Петрова є законним рішенням.
Я не голова, я головуючий. Голову ми обласної ради ще не вибирали. Я просто виконую технічну місію, веду сесію. Так, тому що не він, не заступник не з'явилися. На що чинності є ж кількість депутатів. Для чого нам зараз говорити про чинність? В залі було б більше 30, більшість, 30, 32 плюс 1. Було 33, ви ж все бачили. Було. Ми прийняли рішення, зняли голову Закарпатської обласної ради Петрова.
Політолог Михайло Шлемба відставку голови обласної ради пояснює так.
Сам голова обласної ради не здатний забезпечити більшість для керування обласною радою. Тому що сьогодні під час цього засідання, яке відбулося, знайшлося більшість депутатів, ті 35 депутатів, а це є більшість, тому що для ухвалення рішень достатньо 33 депутатів, які усунули його із посади. Фактично зараз, умовно, політично немає голови обласної ради, але і немає нового, його не вдалося обрати. Тому оці найближчі дні ми будемо бачити нову коаліціаду. Діючим легітимним представником в обласній раді є заступник, так, якого сьогодні не звільняли.
Наступне засідання сесії облради відбудеться у листопаді. За рішенням Олексія Петрова воно має відбутися 25 листопада. Депутати із головуючим Володимиром Чубірком вирішили провести його 4 листопада. Руслана Гостюк, Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.